Знайомтесь, це Макс, а це я. Мрію про власне житло. А ось мама Макса. І це наша історія, як ми знайшли Vlasne Misto. Ми з Максом мріємо про житло подалі від міської метушні, але водночас не втратити весь комфорт міського життя та ще й подразу з ремонтом. А мама Макса мріє нагодувати нас котлетами. Нам дуже весело разом. І Макс у мене молодець, але з нього будівельник, ну, дуже поганий. Я не примхлива, але ні, це не підходить, це не те. Ви колись шукали житло? А ремонт робили? А нас чекає все й одразу. Та й ще й фірмовий компот від матусі. Але сьогодні Макс перевершив сам себе. Ми знайшли те, що шукали.
Мамо, ми повинні вам зізнатися. У нас буде Vlasne Misto. Ну як тобі? Це мій власний рецепт.
Мені тут все подобається.